Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Ставимо чайник, тому що у нас сьогодні шифоновий бисквіт на кип'ятку. Продукти традиційні для мого бисквіта: три яйця, три ложки цукру повні і три ложки повні борошна просіяне. Але сьогодні ми будемо давати ще тридцять мілілітрів кип'ятка і тридцять мілілітрів олії рослинної рафінованої, для того, щоб він ще був сочніший, м'якіший і суперовіший. Яйця збиваємо з цукром дуже інтенсивно, хвилин п'ять-сім, аж до білої-білої такої світлої пишної піни. Друзі, якщо ви надумаєте стати кулінарним блогером, ви трошки подумайте. От доставала одна людинка крахмал, росла, росла, не виросла. А вон же ж високо, розсипалось мені на голову, на квіточку, на раковину. Це лише маленька долічка, що ви бачите. Але я насправді хотіла вам просто показати вишні, що треба достати з морозильної камери вишні, бо ми ж будемо прикрашати цей торт. Так, що тут ще відбувається? Борошно перемішуємо в сухому вигляді з ложечкою розпушувача. Так? І разом з яйцями об'єднуємо. А кип'яток і олію пізніше в маленькій ємності будемо об'єднувати. Звичайно, ми розраховуємо на ці пузирики воздуха, але так як тісто обтяжене буде кип'ятком і олією, то ми додали розпушувач. Ось такими рухами. Знизу вверх, знизу вверх, помаленьку перемішуємо, нікуди не поспішаємо. Далі відсипаємо маленьку частинку нашого пишного тіста, подивіться, яке воно. Пухнасте, припухнасте. Олію перемішуємо, швидко кип'яток, перемішуємо в маленькій ємності і потім з великою. Духовка вже нагріта. Каструльку я обстелила, бо мені треба високий-високий бисквіт, і заради нього не будеш купувати форму. Ну, купити то можна, ну а де ж її складати? Виливаємо все наше ніжніше тісто повністю. Духовка вже на двісті розігріта. Перші хвилин десять-п'ятнадцять при двісті, потім на сто вісімдесят, ще з півгодинки. Нікуди не тікайте, ми будемо готувати крем і вишневу заливочку. Ну, як заливочку? Це називається по-простому вишневий кисель, але він дуже схолонуть гарненько, як і наш бисквіт, і буде для прикраси торту. Беремо вишні з морозилки, відтаяли. Ложечку крахмалу перемішали, пів стаканчика води холодної залили. І на невеличкому вогні до загустіння варимо, як обичний собі кисель. Ой, з цим розсипанням крахмалу я ж забула, що треба цукор. По-перше, буде ж добренька і блискуча така маса, буде наша прикраса. Друзі, готов наш шифоновий бісквітик на кип'ятку. Дуже м'якенький, ніжний і пружний. Такий пінистий, не резиновий, протикується пальчиком добре. Вишні і бісквітик на вікно до повного остигання. Крем звичайний і стандартний, маскарпоне, згущене молоко, вершки, все дуже охолоджене. Збиваємо хвилинку-дві до появи рисунка. Не перевзбивайте, бо буде масло тоді, а не крем.
Ось так, згущенки або цукрової пудри за смаком, наскільки ви любите солоденьке. І приблизно один к одному, тільки вершків трохи більше, ніж маскарпоне. Друзі, в мене ж є для вас чудова історія, як до мене попав цей агрегат. Я його давно хотіла, бо це чудовий помічник. Але ж ціна така висока, і в мене начебто є міксер. Приходжу я в один банк речей. Принесла свій одяг, речі, які ще дуже хороші, але мені не потрібні. І прийшла одна жіночка пожила з корзинкою і щось там тряпочкою накрите. Ми стоїмо при вході цього магазину, людей повно, кишить, заходить не можна, бо куди ж там така купа людей. Спочатку на маленькі обороти, бо розляпаються вершки. Ну так і ми стоїмо, і холодно нам уже, і зайти не можна, одні заходять, другі ходять, ну не проштовхнуться. А ми то хотіли тільки віддати речі. Стояли, стояли, вона відкриває свою, свій кошик і каже, вам треба? А, я кажу, треба. І з радістю взяла, речі свої залишила. І ось так користуюсь, друзі, до чого я це все кажу? Інколи потрібні і хороші речі знаходяться у нас перед носом, і не треба їх шукати, інколи купувати. Люди накупили давно собі термоміксів, ой, або взагалі не печуть, чи не люблять, і віддають або продають за недорого такі речі. Дивіться, друзі, до появи стійкого, стійкого рисунка. Так. Так, друзі, дійшли ми на п'ятій хвилині до нашого красунчика шифонового бисквітика. Ну що, це відео кулінарний влог-рецепт. Що робить? Хочу я з вами балакати. Друзі, я можу його розрізати тільки на дві частини, оскільки він свіжий. Якщо ви наберетесь терпіння, загорнете в плівочку і складете на декілька годин, а краще на ніч в холодильник, то він буде нарізатися і на більше частин. І тоді у вас побільше крему буде, поменше бисквіта. Але це як, як вам іде, як, як вам подобається. Друзі, я завжди на дно е, посудині, в якій буде цей тортик зберігатися і подаватися, накладаю крем. По-перше, він знизу пропитається. По-друге, були такі досадні моменти, навіть під час весілля таке буває, що торт з'їжджає просто з подложкою і з, з рук падає, і куди воно годиться оце. Для пропитки ви можете взяти каву міцну, е, можна заварити сироп е, цукровий, ну, цукор з водою і остудити. Можна дати трошечки дуже-дуже якісного ароматного алкоголю. От трошечки прикроплю, все, вже язик заплітається, понюхала пробку. Ну, ще не прощаємося. Друзі, може вам трохи заважає, там духовка в мене ще гуде, остиває. Ну, слухайте, ці всі аромати, які я тут вдихаю, вони нагадують мені торти з дитинства, які продавалися в білих паперових коробочках, а не в пластику, як зараз. Бісквіт просто, білий крем просто і все. Якщо вишеньки у вас без кісток, ви можете так його розгорнути крем і посередині накидати вишень. Ну, у мене з кісточками, мені треба, щоб ті, хто їсть, бачили і зуби не поламали, розумієте?
Раніше, друзі, я обов'язково виравнювала бока тортика. Зараз за бажанням, інколи навіть і краще, коли видно, що ви там наготували. Ну, як піде, багато крему замазуємо, мало крему, то і так залишаємо. Друзі, ну ви поняли, якщо ми на вікні, значить наш продукт готов, оператор підморився все знімати. Бо це трохи різне готувати для себе і на показ. Сподіваюсь, що рецепт вам був приємно дивитися. Він не складний. Інгредієнтів тут ви бачили три яйця, три ложки сахара, три ложечки муки та і всього то ділов. Включимо його в плейлист святкових страв, друзі.